Роман Балабаник, голова ГІС-кадастрової асоціації України.
Вітаю, шановні організатори та учасники конференції. Дуже дякую за запрошення. Ну, чудово, що проводяться такі важливі заходи, де учасники ринку можуть обмінятися своїм досвідом, а науковці своїми новими напрацюваннями. В наш час надзвичайно важливо забезпечити постійний діалог між новинками технологій, науковими досягненнями та практичним застосуванням сучасних можливостей в управлінні земельними ресурсами. Тому ця конференція однозначно є важливою і корисною. Хочу зауважити, що вдосконалення управління земельними ресурсами та застосування сучасних підходів, в тому числі і ГІС-технологій, потребує фахівців з відповідною освітою і знаннями. Тому важливо, що наші вищі навчальні заклади впроваджують в своїх освітніх програмах нові підходи з підготовки фахівців, зокрема і університет, на базі якого проводиться сьогоднішня конференція. Окремо хочу зазначити про такий інструмент в управлінні земельними ресурсами, як інвентаризація земель населених пунктів. Можливо, десь він є недооцінений, можливо, хтось вважає його занадто дорогим, але хочу сказати, що членами нашої асоціації було проведено ряд робіт по інвентаризації земель населених пунктів. І при проведенні цих робіт чітко є бачення, що коли наводиш порядок в себе на території, у своїх земельних ресурсах, підпорядкованій території, однозначно відкриваються нові можливості, знаходяться ресурси, які не були задіяні до того, і це дає можливість підвищити залучення коштів в бюджет, причому значного залучення. Значного залучення. Сьогодні про такі роботи буде озвучена доповідь. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Буде показано, ну, розказано, як відбувається інвентаризація з використанням, зокрема, і сучасних підходів, і безпілотників, і оновлення топооснови, і використанням ГІС. От, тож, сподіваюся, доповідь буде цікава, корисна, пізнавальна. Всім бажаю продуктивної конференції, отримання нової корисної інформації. Всім здоров'ячка, гарного дня. Дякую.